Так, друзі, вже розклали по відеречках майже останній наш мед. Ще небагато залишилось, десь, можливо, там 3-4 відра 16-літрових. І фактично останні партії меду вже закінчуємо. Цього року, слава Богу, медок розійшовся, люди розібрали. Рідкі меди, акацію, липу. Липою ще влітку ми за місяць, вона швидко розійшлася. Липу довше до осені продавали, залишився весняний медок, соняшник. Я ще нещодавно, до речі, почали їсти лише самі цей весняний мед, тому що якось не пробували, але дивуюсь, чому його люди. Я раніше дивувався, чому люди не купують, а цього року досить таки добре він розійшовся. Десь близько, напевно, 400 кілограм ми вже розпродали, 300-400 в такому діапазоні. І досить, ну, слава Богу, люди беруть. Цього вже зараз почали куштувати і розуміємо, що дійсно мед смачний, хоча і ріпаку в ньому вистачає, але разом з тим весняного меду тут теж досить таки багато. Мед недобовий, ось такої має, ну, такий кремоподібний, еластичний, тобто мед м'який, його дуже зручно їсти. Соняшниковий теж, до речі, у нас різні сорти були. Цей такий досить м'який теж, можна ложечкою спокійно собі брати. Не рідкий, як акація, але все одно мед досить таки приємний. Тому, кого цікавить, вже, скажімо так, залишки, фактично остання партія нашого меду. Замовляйте, тому що досить таки небагато залишилось. Ще соняшника там буде, літрів, може, до 100, а весняного меду менше. Весняного меду, напевно, літрів до 30 залишилось, не більше. Тому, кого цікавить, замовляйте. Всім миру і добра.